Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Шкода Фабія 2012 року, 1,4 дизель. Машинка в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу, з оригінальним пробігом.
Підібрали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку ось такий чудовий автомобіль, як Шкода Фабія. Автомобіль йде 2012 року, без єдиного підкрасу, 1,4 дизель. Машинка в дуже гарному стані. По кузову ні одного рижика, не ржавчинки, без підкрасів машинка, має задній парктронік, форкопчик, легкосплавні титанові диски, лінзована оптика. Дуже крута доволі комплектація на Фабії. 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, мультимедіа. Також має підігрів сидінь даний автомобіль. Так, машинка в гарному стані. Ось такий от гарний салончик. Ось такий, друзі, автомобіль сьогодні ми підібрали.
Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Також, друзі, в описі у нас є посилання на нашу групу в Viber. Також підписуйтесь, там є завжди нові автомобілі, нові надходження.
Chevrolet Captiva. Автомобіль 2010 року, 2-літровий дизель на повному приводі. 7-місний, ціна його, друзі, 11 300, 253 оригінального пробігу. Машинка на автоматі, теж хто шукає собі кросовер. Повний привід на автоматі. Зараз, друзі, йде зима, дуже хороші автомобілі. Розхід таких автомобілів 8 до 10 літрів. Повний привід на автоматі Chevrolet Captiva. По комплектації має задній парктронік, має також форкоп.
Стоїть легкосплавні титанові диски, гарна гума. Такий от Chevrolet Captiva. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, автомат, має підігрів сидінь, мультикермо, комбінований салон. Салончик в гарному стані. Машинка семимісна. Такий от кросовер. Телефонуйте. Шкода Суперб. Автомобіль 2010 року. 1,8 бензин, 237 заявленого, друзі, пробігу. Автомат. Ціна його 9 тисяч. Продавець Євгеній. Номер телефону власника. Ось такий от Шкода, друзі, Суперб. Автомобіль 1,8 бензин. Авто на легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі. В кузові універсал, має задній парктронік. Ось такий, друзі, автомобіль. По комплектації має максимальну комплектацію, крім панорами. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо, шкіряний дуже крутенький салончик, пам'ять сидінь, 4 склопідйомника, автомат. Комплектація просто бомба. Такого, друзі, от Суперба. Кому цікавий, телефонуйте. Volkswagen Golf 5. 2008 рік, 1,4 бензин, 255, друзі, заявленого пробігу, машинка з Німеччини, ціна її 5550. Як запевняє власник, автомобіль в рідній фарбі. Ось такий от автомобіль. Машинка на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Трьохдверний. По комплектації має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, два склопідіймача. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf 5. Opel Zafira 2007 року, 1,6 бензин, 170 тисяч заявленого пробігу. Ціна його 5850, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Opel Zafira. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. По комплектації має звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, тканиновий салончик.
Такий от, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia 5 2012 року. 2-літровий дизель. 250 заявлено, друзі, пробігу. Ціна його 8700. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia 5. Автомобіль на зимовій гумі. Має задній парктронік. 2-літровий дизель, 103 кВт. Хороші мотори. По комплектації має звичайний кондиціонер, два склопідіймача. Простенька комплектація. Кого, друзі, цікавить така Шкода Octavia, телефонуйте. Volkswagen Touran 2011 рік, 2-літровий дизель, механіка. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, 245, друзі, пробігу, ціна його 10 950. Номер телефона власника. Такий от Volkswagen Touran в білому кольорі. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі Goodyear. Двохлітровий Volkswagen Touranчик. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультимедію, мультикермо, тканиновий салончик. Ось такий, друзі, Volkswagen Touran. Кому цікаво, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль 2009 року, 2-літровий дизель, 223, друзі, заявленого пробігу, ціна його 9800, номер телефону власника. Ось такий, друзі, Nissan Qashqai. 2009 рік, 2-літровий дизель. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарні літні гуми, семимісний, має задній парктронік. По комплектації має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, механіка шестиступенева, тканиновий салончик в гарному стані. Такий, друзі, автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Шкода Octavia A7. Автомобіль 2015 року, 1,6 дизель, 263, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 12 тисяч, номер телефону власника. Бачу, всі є виписки, що в 2023 році було 229 тисяч. Ось такий, друзі, Шкода А7. Автомобіль має передній, задній парктронік, легкосплавні диски, літня гума.
Має також фуркоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультимедіа, навігація, мультикермо, механіка п'ятиступенева, салончик, друзі, в гарному стані. Ось така от Шкода А7, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль 2015 року, 1,5 дизельний двигун, сертифікат, сервісна книга. Пробіг власник, на жаль, не вказав. Ціна його 8650, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Renault Megane третього покоління, 2015 рік. Автомобіль має легкосплавні титанові диски, зимову гуму в білому акрилі, в кузові універсал. По комплектації, друзі, має мультикермо, кондиціонер, 4 склопідіймача, підлокітник, механіка, друзі, шестиступенева. Салончик в гарному стані. Простенька доволі комплектація, друзі, того і така і ціна, відповідно, на даний автомобіль. Кому, друзі, цікавий такий Renault Megane, 15 рік, телефонуйте. Шкода Octavia A5 2012 року, 2-літровий дизель, 81 кВт, 225 заявленого, друзі, пробігу. Ціна його 9300. Ось такий от автомобіль. Шкода А5. Авто має легкосплавні титанові диски, гарну літню гуму. В кузові ліфтбек. По комплектації має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, 4 склопідіймача, підлокітник, салончик тканиновий, в гарному, друзі, стані. Кому цікава така от Шкода А5, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль 2012 року, 2-літровий дизель, 233, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 10 700. Семимісний, номер телефона власника. Ось такий, друзі, Opel Zafira, 2012 рік. Автомобіль має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику, легкосплавні титанові диски R19, гарна всесезонна гума. Чудовий свіжий мінівен, хто шукає.
Ось такий от автомобіль. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, електронний ручник, механіка шестиступенева, тканиновий салончик. Салон чистенький, в гарному стані, машинка семимісна, полка, шторка, друзі, все присутнє. Кого, друзі, цікавить такий Opel Zafira, телефонуйте. Mazda CX-3. Автомобіль 2016 року, 1,5 дизель, 182, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 14 300, номер телефона власника. Ось така от маздочка. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Має задній парктронік, форкоп. Тканиновий салон, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, механіка шестиступенева, друзі. Ось такий от даний автомобіль. Тканиновий салончик. Кому, друзі, цікава Mazda, телефонуйте. Volvo V50. Автомобіль 2011 року. 1,6 дизель, 270 тисяч заявленого, друзі, пробігу, механіка шестиступенева, ціна його 8300, номер телефона власника. Ось такий от Volvo, друзі, V50 в чорному кольорі. Автомобіль має легкосплавні титанові диски, гарну літню гуму, люк. Також має задній парктронік, форкоп. Має також люк. Гарний шкіряний салончик, в принципі, мультикермо, механіка шестиступенева. Непогані, друзі, ці Volvo, дуже хороші двигуни. 1,6 дизель, восьмиклапаний, двигун 2D. Кому, друзі, цікава така от Volvo, телефонуйте. Audi Q5 2011 рік, 2-літровий бензин, 160 тисяч заявлено, друзі, пробігу, ціна його 12 900. Ось така от Audi Q5. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, дуже гарна всесезонна гума. Ось такий от, друзі, автомобіль. Q5. Має безключовий доступ. У комплектації має гарний шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, електронний ручник. Гарний шкіряний салончик.
Кому, друзі, цікава така Audi Q5, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль 2012 року, 2-літровий бензин, 176, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 11 400. Такий, друзі, Volkswagen Tiguan. Автомобіль на гарній всесезонній гумі, на легкосплавних та нових дисках. 2-літровий бензин. Ось такий, друзі, шкіряний гарний має салончик, двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультикермо, автомат, шкіряний салончик. Салон, до речі, виглядає в дуже гарному стані. Це у нас, друзі, Америка. Кого цікавить такий от Tiguan, телефонуйте. Renault Megane 4-го покоління, автомобіль 2018 року, 1,5 дизель, 195, друзі, заявленого пробігу, ціна його 14 750, комплектація Bose, механіка, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Renault Megane 4-го покоління, має передні і задні парктроніки, комплектація Bose, має гарну літню гуму, легкосплавні та нові диски. Ось такий от, друзі, автомобіль. Має вже великий монітор, механіка шестиступенева, електронний ручник, підігрів керма, мультикермо, 4 склопідіймача, комбінований, друзі, салончик. Машинка доволі в гарному стані. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте. Volkswagen Golf 6. Автомобіль 2012 року, 1,6 дизель, 260, друзі, заявленого пробігу, ціна його 8700. Ось такий от, друзі, автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки, легкосплавні та нові диски, гарну гуму зимову Goodyear. Дуже, друзі, крутий цей колір. Дуже круто машинка дивиться в такому кольорі. Автомобіль має двохзонний клімат-контроль, мультимедію, мультикермо, 4 склопідіймача. Салончик доволі, друзі, в гарному стані. Кому, друзі, цікавий такий от Volkswagen Golf 6, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, 2012 рік, 1,6 дизель, цепний двигун, 180 тисяч, друзі, заявленого пробігу, ціна його 9200, номер телефону власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління, комплектація Bose. Машинка йде на легкосплавних та нових дисках гарних, всесезонній гумі.
Ось такий от меганчик. Має задні парктроніки. Також бачу, власник ще додає комплект зимової гуми. Має безключовий доступ автомобіль. По комплектації має двозонний клімат-контроль, навігація, механіка шестиступенева, складання, регулювання дзеркал, комбінований салончик. Кому, друзі, цікаво, ось такий от Renault Megane, бо все комплектація, телефонуйте. Opel Astra K. Автомобіль 2016 року, 208 тисяч заявлено, друзі, пробігу. Номер телефону власники. На жаль, друзі, власник ціну не вказав. Ціни, друзі, орієнтовно 16 рік, стартують на них від 10 500 до навіть до 12 буває на такі автомобілі. Автомобіль на легкосплантанових дисках, на літній гумі. Має передні і задні парктроніки. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, механіка шестиступенева, мультикермо, тканиновий, друзі, салончик. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Автомобіль 2014 року, 2,2 дизель, повний привід, автомат. Ціна його, друзі, 15 300, номер телефона власника. Така от Mazda CX-5. Дуже часто запитуєте за такі машинки. Автомобіль на легкосплантанових дисках, на всесезонній дуже гарній гумі. Має задній парктронік. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, навігація, автомат, тканиновий салончик. Салончик в гарному, друзі, стані. Ось така от Mazda CX-5 в чорному кольорі. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Range Rover 2,2 дизель, автомат, без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його, друзі, 18 950 доларів. Номер телефону власника. Ось такий от Range Rover Evoque. Машинка в білому кольорі. Дуже гарно виглядає. На автоматі. Має чорні класні легкосплантанові диски, гарну літню гуму. Має безключовий доступ, задній парктронік. Ось такий от кросовер.
По комплектації має безключовий доступ, шкіряний гарненький салон, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, навігація. Салончик в гарному, друзі, стані. Кого, друзі, цікавий такий Range Rover, телефонуйте.